Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Молитва святого Франциска Асизького. Ти єдиний святий, Господи Боже, що твориш чудеса. Ти могутній, Ти великий, Ти найвищий. Ти всемогутній Цар, святий Отче, Царю неба і землі. Ти у святій Трійці єдиний. Господи Боже всеблагий, Ти є добро найвище. Господь, Бог живий і істинний. Ти любов, Ти мудрість, Ти смирення, Ти довготерпіння, Ти безпека, Ти утіха, Ти радість і веселість, Ти справедливість і поміркованість, Ти достаток і багатство, Ти краса, Ти лагідність, Ти захисник, Ти опікун і захисник, Ти сила, Ти відрада, Ти наша надія, Ти наша віра, Ти наша велика насолода, Ти наш мир, великий і правдивий Господи. Всемогутній Боже, милосердний Спасителю. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.